Та він мені просто друг. Дуже цікава фраза, котра двояка, поясню. Є певна група досліджень, котрі говорять про те, що більше ніж вісімдесят відсотків жінок можуть дружити з представниками чоловічої статі без інтимного підтексту. Тобто для них, для жінок, дійсно цей чолов'яга буде просто друг. Кому цікаво, ці посилання на дослідження я залишу в Ютубі. І так. Але були дослідження, їх було три групи. Перша група — це було вісімдесят вісім кросгендерних пар. Називалося. Друге, прям так і називалося заголовком «Чи може чоловік дружити з жінкою?». І там ще було третє, я ж кажу, всі посилання я залишу. Так от, про що ці дослідження? Про те, що більше ніж дев'яносто відсотків чоловіків дружили з дівчатами, маючи інтимний підтекст. Тобто це не значить, що вони якісь збочинці тощо. Ні, вони просто мали інтимний підтекст. І якщо дівчина, подруга, дозволяла перетнути цю межу, хлопці-друзі це робили. дев'яносто відсотків. У дослідженнях від шести лише до восьми відсотків хлопців можуть дружити з жінками просто так. Але це є невеличка ремарочка, це в репродуктивному віці. Наприклад, коли поступає андрогенна пауза, це приблизно сорок п'ять років, п'ятдесят п'ять років до шістдесяти, то тоді так, чоловіки вже на них не тиснуть статеві гормони, і вони менше думають, як з жіночкою, вже можна просто дружити. Тому, дівчата, це інформація більше для вас. Тобто, якщо ви десь з ліпшим другом вирішили десь мекнуть, не дивуйтеся, що він почне до вас залицятися, переходити певні межі, певні кордони тощо. І коли ваш чоловік ревнує вас до ваших ліпших друзів, будьте уж ласкаві, зрозумійте його також, бо він сам був для когось ліпшим другом. І сам чоловік чітко розуміє, що ліпший друг для подруги – це той, хто хоче її. Якщо вам була цікава інформація, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Дякую.